Ви коли-небудь стрибали на батуті? Це весело, енергійно, а ще дуже корисно для здоров'я. Батут – це не випадковий винахід. Це результат багаторічної праці. Вітанечка всім! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми поговоримо про людину, яка зробила стрибки на батуті можливими для всіх – Джорджа Нісена. Джордж Нісен народився у лютому тисяча дев'ятсот чотирнадцятого у С Ш А. Ще в юності він захоплювався гімнастикою та акробатикою, в принципі, як я. А одного разу у шістнадцять років він відвідав циркову виставу, де побачив, як повітряні гімнасти після своїх трюків падали на натягнуту сітку, яка допомагала їм м'яко приземлитись. Ця ідея не давала йому спокою, і він подумав, а що якщо зробити сітку, яка дозволить не тільки безпечно приземлятись, а й підстрибувати. Разом зі своїм тренером із гімнастики він почав експериментувати, а вже незабаром створив перший прототип батута – раму з натягнутим полотном. Уявіть собі, спочатку батут був не розвагою, а серйозним тренувальним інструментом. Його використовували у гімнастиці та акробатиці. А під час Другої світової війни американські пілоти навіть тренувалися на ньому, щоб краще контролювати рівновагу та орієнтацію в просторі. Знаєте, що ще цікаво? Джордж Нісен так любив свій винахід, що у вісімдесят років продовжував стрибати на батуті. Так, це справжня історія. Під час рекламної кампанії він позував для фото, стрибаючи разом із кенгуру, щоб показати легкість і природність стрибків на батуті. А ще завдяки Нісену батут отримав визнання. У двохтисячному році стрибки на батуті стали офіційним олімпійським видом спорту на іграх у Сіднеї. А ще Нісен підтримував здоровий спосіб життя та молодих спортсменів, але, на жаль, він помер у дві тисячі десятому році. Сьогодні батут – це не лише спортивний предмет. Його використовують у фітнесі, для розваг, у дитячих парках, а також у тренуваннях космонавтів НАСА. Нічогісінько так. Еге ж. Ось така історія одного винаходу, який перевернув весь світ. Погодьтесь, без цього наше життя не було таким драйвовим та веселим. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!